Починалося все у дві тисячі п'ятнадцятому році, і, як часто в житті буває, з випадковості. Під час розробки і тестування меню для кав'ярні, в якому планувалися звичайні круасани, вийшов незапланований експеримент. Випадкове недотримання технології розморожування та випікання призвело до отримання надзвичайно смачних великих за розміром круасанів. Результат виявився настільки вдалим, що стало ясно – на цьому можна будувати бізнес. Зрозумівши, що даний продукт є ексклюзивним та неординарним, у засновника компанії виникло питання, а з чим його їсти? Як більшість чоловіків, Андрій Галицький любить м'ясо. Незважаючи на те, що круасан прийнято подавати із різними солодкими начинками, він вирішив порушити неписані правила. Так з'явився не просто круасан, а сендвіч. Салямі, яєчня, сир, свіжі овочі, листя салату – це інгредієнти першого фірмового сендвіч-круасану «Львівський», який став бестселером і до сьогодні займає лідируючі позиції в реалізації по мережі. Команда з великим захопленням додавала ідеї по смаках, які вражали своєю індивідуальністю поєднання непоєднаного: оселедець з моцарелою, свинина з цибулею та квашеним огірком. Так було покладено основу – бізнес-модель, що поєднує простий продукт, високу маржинальність і швидке обслуговування.